Ну що, розпаковка, да? Так, починаємо з коробки.
Так. Смерть.
АСМР. Розпаковка. Подарунок. Щось я вже предвкушаю, щось я предвкушаю, мені волнительно. Так, one, two, three.
Ой.
Бам! Вау! Вау! Це що таке?
Це міньйон.
Міньйони. Вау, подивіться, які стильні. Їх три. Як міньйони роблять?
Я не знаю, як вони роблять.
Так, міньйончик. А це що таке? Вау!
Я думаю, це можна в самому кінці.
В самому кінці.
Можна брати оці всі фігурочки спочатку. Це закладка.
Закладка
Оці всі з скрепками — це закладки.
від серця до серця. Да?
Так.
Сердечко таке гарне. Це теж пластилінчик, да?
Так.
Ось така закладка у нас. Ось така.
Дуже гарна закладочка.
Гарна. Такий далі cat style.
Cat style.
Cat style. Ще й пахне. Це така лапка. Мяу.
Мяу, мяу.
Мяу.
Це Україна. Вона прилипла.
Українська. О, це прям така патріотична, да? Для українських книжок.
Так, ну тут
Ось така. Ось такий у нас.
Ukraine.
Ukraine. This is Ukraine. Да? Так?
Yes.
Yes. А це що таке?
Це колечко.
Це кульчик?
Це колечко.
Колечко? О, гарне. На який пальчик його краще вдягнути?
Який хочеш. Який тобі захочеш. Ідеально просто.
Ідеально. Дуже fashion. Дуже такий трендове колечко. А хто дизайнер? Хто дизайнер?
Я.
Ти? Ну, Анна Скорік дизайнер. Треба якийсь логотип придумати.
Евгенія та Анна.
Дивіться, яке воно підійде різним розмірам. Можна на будь-який пальчик, воно таке еластичне. Навіть якщо у вас пальчики там ширші чи вужчі, то воно таке буде Підходити будь-кому. Така гама гарна. Мені подобається, як тут виглядає оця синя деталь. Вона така додає особливості. Така. Це ваш дизайнерський штрих, да?
Yes.
Це такий відзнака дизайнера, це відзнака стилю. Да?
Так.
Nice. I like it. Подобається мені. Так, ну тут ціла коробка всяких подарунків. Я прям не знаю, що далі.
Починай з цього всього, коротше.
Цього всього?
От тобі совет. Ну, вона прилипла. Це отак.
А це навіть два різних.
Та. Це закладка.
Закладка. Це для якихось великих енциклопедій, да?
Так.
Для побільше. Це для якихось, може, розповідей чи збірника віршів, романів підійде, да?
Так.
Така з
Yes.
сердечком. А це для якоїсь великої енциклопедії, да?
Да.
Така для великих книжок, хто любить багато читати, а я люблю. Ти любиш?
Коли як?
Ну як? Ну, під настрій. Це теж так, да. Клас, подобається. Ще можна влітку, коли дуже жарко, так робити. Лапкою себе так обмухувати, да? Це такий веєр може бути. Два в одному. Це може бути multifunctional.
Yes.
Yes?
Yes.
Yes. Так, що тут у нас далі? Це що?
Це pencil case.
Pencil case.
Тільки його треба трошки
А ну, це якось цікаво. А ну, поясніть, будь ласка, дизайнер, давай я вас зніму.
Коротше.
Поясніть, будь ласка, що це таке.
Його треба трошки намочити зараз. Так, секунду, ти поки не показую цього котика.
Давай.
Ну, я зараз покажу все.
Давай. Котик такий гарний. Це якийсь арт-об'єкт. Це щось таке дуже артове, незвичне і багатозмістовне. Так? Я кажу, що це дуже якийсь арт-об'єкт. Да?
Все таке. Коротше, в чому прикол pencil case?
Pencil case, yes. Вау, нічого собі. Ого. А так можна ж? Це така технологічна штука?
Так, тільки його треба змочити.
Клас. Змочити треба. Я і не знала, що вона так може робити.
Pencil case. Це така майже чарівна паличка, да? Для роботи з технологіями.
Так. У мене є ще отака чарівна паличка. Ай, блінчик, боляче. Отака ще чарівна паличка.
Вау.
Це теж pencil case.
Отак можна, да? Пум-пум-пум. Але оця, ну, видно, що це.
Це так мало бути.
Арт. Це арт. Це, це музичний супровід наш.
Ти зараз це Так.
Це арт, це мистецтво, розумієш? Це так і мало бути.
А, ми.
Гарно, мені подобається. Мені подобається, що воно красиве все, і все, що тут є, і функціональне, що воно не тільки гарне, але ще й класно виконує свої функції, так? Що це можна класно користуватися.
Так, і це один ще можна отак. Тут є для пальців отака штучка.
Ого, це воно ще human design. Да?
Yes.
Дизайн такий, що продуманий настільки, щоб було не тільки гарно і функціонально, але ще й зручно.
А ще й зручно.
Ну, це high level, це дуже високий рівень продуктового дизайну. Це прям, ну, дуже. Це топ.
Great.
Great, it's perfect. This is perfect product. Це 10 із 10. Так, дивимося далі.
Що далі будеш дивитись?
Ну, що провернемо? А давай так, я закрию очі, а ти покрути коробочку, що я достану, а то я буду дивитися.
Секунда.
Скажи мені, коли можна.
Можна.
Опа. О, це подружка до цієї подружки, так?
Так.
О, в них ще вони схожі за кольорами, вони пасують одна до одної, да? Оці жовто-рожеві такі, да?
Угу. Там ще у моєї мами.
Це вони подружки чи хтось із них хлопчик?
Подружки.
Подружки.
Там ще у моєї мами на столі є такі штуковини. Вон там от видно.
Прикольні, прикольні. Це такі веселі антистрес котики, да?
Так.
Мені подобається. Пум-пум-пум-пум-пум. Мені подобаються кольори. Такі сміливі поєднання. І особливо ця, вона така яскрава. Це такий денний варіант, так? А це така вночі гуляє, да?
А це нічний.
Це такий нічний варіант, такі дві подружки.
Так.
Це інь-янь, так? Це баланс.
Так.
Подобається, клас.
Так, ну що тут далі? Це ж закладочка.
Так, це ще одна закладочка.
Да? Морозиво. Ну, мені здається, що я буду дуже багато читати цим літом. Бо я дуже хочу використати всі ці закладки.
Ти любиш закладки.
Да, мені дуже подобається. Подивіться, який цікавий дизайн, яке цікаве поєднання кольорів, оці хвилі на цій закладці. Наче морозиво, дуже літній такий вайб у цієї закладочки. Такі вайбово, вайбово, мені подобається. Це 10 із 10. 10 із 10. Так, ну що тут у нас далі в нашій розпаковці?
Ну, вибирай.
Будемо рухатися далі, да?
Так. Ай, ти ж.
Може, ти мені презентуєш щось? Давай я тебе теж зніму.
Добре.
Давай щось.
А де моя мобілка десь тут була?
Короче, я думаю, якщо б Ірочка щось ще вибрала, то це би було оці дві закладки.
О, nice. Nice choice.
Отакі дві закладочки, так само для книг. Як і оці всі. Оці всі. Там ще багато яких
Але це ніби окрема колекція, да?
Ні, це всі одна колекція, але інші фігури.
Угу. Гарно, гарно, мені подобається. 10 із 10. І синенька, да? Клас, клас. Гарно, гарно. Ніби і простий дизайн, але лаконічний, да?
Yes.
Для якихось таких, може, легких романів.
Так. Далі ще такий котик. Я його сама робила. Сьогодні на дачі робила його. Отакий котик.
Це друг до двох подружок, да?
Але пінопластовий вже.
Гарний, гарний. Ну, він попроще, да? Ну, такий, ну,
Його теж важко було робити.
Важко, да?
Так.
Розкажи.
Вуха.
А, я думала, що ну да, тут прям воно закручене, да.
І це із квадрата зробити круг, це було дуже важко.
Ну, да, я щось не оцінила одразу, але зараз бачу, що дійсно. Я ставлю 10 із 10.
Thank you.
10. Це топ, це топ, це компашка котиків така получилась, да?
Компашечка.
Угу.
Коротше, це брілок. Ірочці на ключі. Згадка про мене.
Клас, це і не твої ініціали, а, так, щоб я не забувала. І таке легеньке, наче пір'я, да? Таке, як ангела такий момент, да?
Я собі таке почеплю. Гарно, гарно. Це 10 із 10 теж. Не знаю, тут все прям топ. Кожен продукт дуже топовий в цій коробці. Клас, клас, клас.
Great.
Great, perfect, amazing. Yes? Let's go, let's go.
Let's go. Коротше, далі ж. Це в таборі робила. Ну, що тобі подарувати? Там ще є було.
Це динозавр. А давайте поближче подивимося. Ага, це в нас такий динозаврик. Угу, цікавий.
Ну, там йому ще ноги зробила. Ну, вони не виходили, тут видно.
Ну, може, він плаває, да?
Так, він плаває.
Він плаває, да. Я теж так подумала.
Все, він на тобі буде.
Ну, клас, клас.
Так, кладемо сюди.
Це компашка. Це вже компашка тут організована.
Так.
Подарунок, бачите? Тут концепція ціла.
Камінчик.
Камінчик, клас.
Ну, нам треба ухажувати.
Да, що треба робити?
Ну, коротше, це
Я відчуваю якусь силу від нього, да? Як...
ніби такий друг, який завжди може з тобою мандрувати, ти його можеш кудись брати.
Талісман такий може бути, да? Клас. Давай якось його назвемо.
Твій друг такий, як хочеш. Можеш назвати як хочеш.
Да? Я його назову.
Як ти його назвеш?
Я назву його Піптик.
Піптик, прикольно.
Піптик, да? Він такий великий, а піптик маленький. Тому це смішно, да? Що він такий піптик.
Піптик. Прикольно.
Піптик і компашка.
Так. Піптик і вся компашка.
Ну, я відчуваю, що він мені принесе удачу і щастя. Я вже дуже удачлива і щаслива, але це, ну, напевно, X2 ще буде. Я навіть, ну, трошки переживаю, що так все буде гарно в мене. Ну, тепер з появою піптика і компашки. А скільки книжок я прочитаю? Скільки книжок я прочитаю цього літа? Це, ну... І ще й розумна стану. І це як мінімум один,
Два, три,
два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
чотири, п'ять,
Сім закладок і сім книжок. Це мінімум. Це я не знаю.
І одна величезна.
І одна величезна, на енциклопедію це потягне. Ну це я не тільки удачлива і щаслива стану, а ще й розумна дуже.
Ну. Ну, давайте продовжувати, Ганна Олександрівна, да?
Можеш на себе отак от повернути.
Давай ми поставимо і будемо разом, да? Куди, як його? А ну-ка.
Не обертається. Тут зараз треба поставити. Отак нормально, так що треба сюди поставити. Подушку.
Ну, а давай ми його так. Він же буде нас отак знімати?